Що мене здивувало на хуторі, частина перша. Як тільки ми приїхали сюди, як переселенці, нас дуже здивувало відношення сусідів. Це дійсно той випадок, коли люди допомагали. Нам приносили їжу, консервування, приходили знайомитися, питали, чи потрібно щось. Якщо люди бачили, ми проходили, знайомилися, питали, чи потрібен нам одяг, який залишився від їх дітей. І ми ніколи не відчували такої підтримки, коли ми жили поряд з сусідами там десять, п'ятнадцять, двадцять років підряд. Такого ніколи не було. Тут за рахунок того, що дуже мале населення, всі про всіх знають і, як то кажуть, сплоченість, да, відчувається. Сусіди дуже довіряють один одному. Якщо треба залишити на когось дітей, не питання. Якщо треба допомога, наприклад, поки вони десь відсутні, не питання. Там полити пітуні за відсутності або погодувати курей, не питання. Треба щось привезти з міста, не питання. Завжди можна подзвонити, попросити, щоб допомогли з якимись покупками. На рівні з сусідами допомагає і старостат. Тут це на порядок вище, тобто є певні ситуації, коли втручається староста села і може матеріально допомогти. Це поховання, це операції, це складні життєві обставини, полон рідних, смерть військового. Коротше, куча-куча ситуацій, коли можна звернутися і ти отримаєш реальну допомогу. Ну і так як село дуже маленьке, всі друг друга знають, ніхто не перед ким не стісняється, і гості тут бувають дуже часто. Один до одного по кілька разів на день, ми до тих, ти до нас, там за щось, за солью да прийти до сусіда, це взагалі не питання. Посидіти, попити чай, каву зі смаколиками – це регулярно.